Денису та Іринці ще немає й десяти. В обласному шаховому турнірі «Святий Миколай у кожну хату» вони беруть участь вперше, бо лише освоюють премудрості гри.
Я дізнався детский мат. Я навчилася ставити лінійні мати.
А ось Віка Кондратюк серед пішаків та королів почувається як риба у воді. Вона вже четвертий рік вчиться шукати на чорно-білій дошці шляхи до перемоги.
Подобається думати, ну, подобається стратегії всякі придумувати, ходити.
Обласний дитячий турнір шахів «Святий Миколай у кожну хату» проводять уже в шістнадцяте. У ньому цього разу беруть участь дві сотні інтелектуалів. Змагання проходять серед дітей трьох вікових категорій. Як зауважують організатори турніру, з кожним роком учасники грають все краще, рівень їх підготовки зростає.
Набагато зріс, я скажу, того, що ми підго- ми підготували вже чемпіонку України до восьми років Каріну Туленіну. Багато наших дітей приймають участь. У нас є традиційний турнір на протязі року, дитячий кубок області.
Виборювали звання найкращих юні шахісти з Березнівського, Дубенського, Дубровицького, Здолбунівського, Корецького, Костопільського, Рівненського районів та міст Рівне та Кузнєцовськ. Характерно, кажуть судді змагань, що юні спортсмени з найвіддаленіших куточків області грають на рівних із шахістами з обласного центру.
Багато почали привозити з міста Кузнєцовськ та Костополя. Частина учасників цих змагань приймають участь у наших дорослих етапах Кубка області.
Я е, по освіті не педагог, але дуже е, більшість свого вільного часу е, приділяю шахам. І той досвід шаховий, який я здобув, е, працюючи, власне кажучи, своїми зусиллями, передаю дітям. І мені, мені дуже це подобається, і, і в душі радію за кожен крок, кожен позитивний результат моїх вихованців.
І результат такої самовідданої праці не забарився. Серед переможців змагань у наймолодшій категорії переміг вихованець Дубровицького клубу Роман Сімаченко. Здобула перемогу і Вікторія Кондратюк. Переможці та призери отримали медалі, а всі учасники – солодкі подарунки. Галина Баранчок, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».